Я даже сама переживаю, як це. Руки трусяться. Угу.
Шановні вчителі, будь ласка, слідкуйте, щоб був порядок у залі, коли виступають команди.
Загальноосвітня школа номер п'ять, команда «Бутівники».
Коваль кує залізо ще гарячим, тоді, коли воно пашить вогнем. Чи зможемо назвати ми ледачим того, хто є металу королем? Людина то коваль своєї долі, лиш їй вона підвладна повсякчас. І бути чи не бути у неволі хвороб чи смерті – вибір кожного із нас. Коли на роздоріжжі опинився, коли не знаєш, котрий шлях обрать, ти просто на хвилину зупинися, адже ніхто не заборонив ще міркувать. Міркуючи, розваж всі за і проти, не поспішай, не гарячкуй. І щоб не втратити життя чесноти, здоров'ям ти той шлях муруй.
Здоровими бути!
Щасливими жити! Життя своє кожен день творити! Мислити! Діяти! Вчитись і вчити! Націю здорових українців Відродити!
Наша мета!
Наше найкраще майбутнє спрямування!
Не відволікайтесь від обраного шляху!
Підемо разом!
Здорове майбутнє! Ми вітаємо вас, ви всі, починаючи здоров'я і спорт. Це життя не гасає, друзі, тут віднайде, кожен хто побажає, і надія живе, і посмішки сяє. І сьогодні заявляєм, що здоров'я обираєм, ми живемо і радієм, бо життя це просто диво. Здоровою може вважатися та людина, яка добре адаптована до фізичного та соціального середовища,
Яке її оточує!
Здоров'я не означає просто відсутність хвороб. Здоров'я – це позитивне, життєрадісне виконання обов'язків, яке життя покладає на людину.
Бути здоровим! Бути щасливим!
Бути здоровим, бути не безперспективним!
Бути здоровим, бути впевненим у собі.
Бути здоровим – це наш вибір!
Вас вітає команда
Бунтівники!
Ми
За здоровий спосіб життя!
You blocked me on Facebook, and now you're going to die. Now you're going to die. Now you're going to die.
Прокинься, Україно! Ти в небезпеці! Твоє майбутнє, юнаки і дівчата, підлітки й діти поступово стають рабами залежності.
В Україні тривалість життя становить шістдесят вісім років. Це передостаннє місце серед країн Європи.
Кожен четвертий підліток спробував наркотики, кожен десятий курити та випивати спиртні напої. вісімдесят три відсотки молодих людей призивного віку мають проблеми із здоров'ям. З десяти людей до шістдесяти років доживає тільки шість.
Сто тисяч українців помирають з причини паління. Сорок тисяч з причини зловживання алкоголем.
Тисячі людей закінчують своє життя через депресію. Депресія – це також хвороба. Щоб її перемогти, треба боротися.
Закриваю очі я, бачу, як життя тече, сніг бурхливих течія, серце боляче пече, відкриваю душу я, нібито для кожного, знову в горлі печія, від обличчя модного, за тобою тінь, за тобою біль, підкрадаючись, захопити тебе намагаючись, за тобою слід, за тобою лід, під лавиною заховаю тебе за провиною.
Ми за позитивні зміни та допомогу іншим. Ми не претендуємо на абсолютну істину.
Ми виступаємо за абсолютно здоровий, щасливий та щедрий стиль життя.
Ми за боротьбу зі шкідливими звичками.
Думай про світ, який тебе оточує, позитивно.
Позитивне мислення – це хороший настрій.
Позитивне мислення – це вміння радіти кожному моменту життя.
Позитивне мислення – це вміння знаходити хороші сторони в найгіршому. Це допомога тим, хто цього потребує.
Це вміння жити зустріч, з радістю зустрічі кожного дня.
Учись бути позитивним.
Бережи себе!
Бережи своє здоров'я!
Зроби правильний вибір!
Замість життя біль каяття, замість вогню дим, знищиш життя, ще один день.
Я тобі не мішаю?
Тіло твоє вже згоріло дотла, ти попрощайся з ним. Циркулює отрута в сховищах вен. Обирай, Стукають наші серця. Обирай, жить, жити до кінця. В нашім світі і в наших словах ти з друзями стій. Обирай, ти нам не чужий.
Ми майбутнє нації!
Ми любимо нашу країну! Ми цінуємо життя!
Ми впевнені в своїх силах та в своєму успіху.
Здоровий спосіб життя – це наш вибір!
Нам є з чого вибирати.
Нам є де застосувати свою молодість та талант.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо музику!
Ми обираємо танці!
Ми обираємо життя.
Тому будемо здоровими!
Ми будемо щасливими!
Ми будемо красивими.
Ми будемо веселими.
Життя це щастя!
Це щастя!
Створи його, не губи його, борись за нього!
Життя прекрасне!
Здоров'я є чарівним ключем, що відкриває двері можливостей.
Ти хочеш насолоджуватися життям, крокувати в ногу, не відстаючи від моди.
Мода – це більш ніж музика, зачіска, модний прикид.
Мода – це стиль, це спосіб життя.
Сучасна мода одна.
Здоров'я! Бути здоровим – це модно, стильно, красиво, класно.
Ти молодий, ти сучасний, ти переможець.
Ти життю посміхнись, з негативом борись, і в реальності мрії сміливо ти втілюй. Будь щасливим завжди і крокуй до мети, і наповнюй позитивом життя своє ти. Спортом займайся, наповнюй життя своє, частіше всміхайся, цінуй те, що в тебе є, живи позитивно, забудь негативне, обожнюй життя разом з нами.
Ми свою місію виконали!
А вибір за вами!